Привіт! Ви на каналі Софі про ціни, і сьогодні ми розглянемо акції в магазині Єва. Подивіться на ці прекрасні помади-бальзами від L'Oreal, ще й велика палітра відтінків. Ціна 487 гривень. Пудра L'Oreal True Match. Сама нею користуюся, я задоволена, ціна 607 гривень. Ще ось така компактна крем-пудра для обличчя від L'Oreal, ціна 665 гривень. Хто користувався, як вам? Також на знижці зараз мої улюблені тональні основи від L'Oreal Infallible Fresh з вітаміном С, ціна 626 гривень. Такі ось блисколійки для губ, чимось схожі на Dior, мають гарні відтіночки, можна підібрати для себе, ціна 487 гривень. Популярний консилер від L'Oreal серії True Match по ціні 511 гривень. Також класна тональна основа від L'Oreal серії True Match, але вже з прозорою кришечкою, ціна 511 гривень. Брала її не один раз. А цю, як пише автор, тональну сироватку для обличчя я не тестувала. Я знаю, що є і позитивні та негативні відгуки. Як вам ця тональна основа? Зараз її ціна 599 гривень. Patricia Ledo палетка таких тіней зараз по ціні 199 гривень. Три більш темненьких відтіночки за 169 гривень. Такі подвійні тіні від Patricia Ledo для повік за 99 гривень 90. Patricia Ledo стайлінг для брів Tender Makeup Brow 169 гривень. Кушончик для брів колекція Gradient 199 гривень. Набір для контурування обличчя Step by Step Patricia Ledo 199 гривень. Туш від бренду Patricia Ledo зараз ціна варіюється від 179 гривень до 249. Такі маленькі помадки кремові для губ від Patricia Ledo 169 гривень. Як бачите, є великий вибір кольорів і це великий плюс. Помади в чорному футлярі матовий нюд, зараз на них великий розпродаж, ціна 69 гривень 90. Неймовірні просто блиски від Patricia Ledo, мені здається, їх видно з самого космосу, ціна на них 79 гривень 90. Треба брати. Ще одні блиски для губ Glow 169 гривень. Блиск для губ Brilliance Lip Creme по ціні 79 гривень 90. Спочатку я здивувалася цьому чорному кольору, але потім зрозуміла, що це така олія тінт для губ. Вона має залишати гарний відтіночок, ціна 99 гривень 90. Пудра для обличчя Pressed Powder, ціна 249 гривень. Ніжненькі відтінки рум'ян для обличчя Satin від Patricia Ledo 249 гривень. Хайлайтер Soft 199 гривень.
Сіяшки для очей від Patricia Ledo дуже класні, я вже їх в минулому відео якось показувала. Ціна 169 гривень. Від Patricia Ledo тональними я не користувалася, тож скажіть ви мені в коментарях. Ось цей суперстійкий, але водночас легкий тон сяйва шкіри за 199 гривень. Класний варіант. Пудра розсипчаста 299 гривень. Фіксатор для макіяжу від Patricia Ledo, який заповнив весь TikTok, про нього багато хто говорив, я сама ним користуюся задоволена, зараз по ціні 249 гривень. Продовжимо з тональними основами, ось такий з серії Duo 349 гривень. Ось ця тональна основа SPF 50 з колекції Gradient часто мені почала потраплятися в рекомендаціях. Скажіть свої відгуки, зараз вона по ціні 199 гривень. Тональний крем Magnetic 349 гривень. Тональний крем з колекції Challenge по ціні 349 гривень. Зволожуюча база під макіяж Trend Silky Крем 349 гривень. Пишіть свої враження, якщо користувалися, в коментарях. Ще один фіксуючий спрей для макіяжу від Patricia Ledo, але вже в блакитному упакуванні 249 гривень. І переходимо до Maybelline. Починаємо з гель-мусу для брів Super Fluff, ефект густих брів. Ціна 374 гривні. Фіксуючий гель-стайлер для брів Super Lock 325 гривень. Рідкі рум'яна для обличчя Sunkisser матові 374 гривні, а рідкі рум'яна хайлайтер від цієї ж колекції 343 гривні. Maybelline пудра Fit Me Matte 279 гривень. Maybelline помада Superstay In Crayon 336 гривень. Олівець для губ автоматичний Color Sensation 259 гривень. Вдалих покупок, до нових зустрічей!